Полтавка Леся Чемісова із дитячим візочком спускається вулицею Попова, що у Полтаві. Через погану дорогу із дітьми по вулиці гуляти часто не може, каже жінка.
Дуже складно, виходжу рідко. Я зараз сама з дітками, скільки чоловік воює, коли він вдома, то тоді ми частіше виходимо. Так гуляємо по сонячній, коли хороша погода, бо коли сильний дощ, там вже не пройдеш взагалі. Наверх піднімаємося, коляску вивожу інколи. А до поліклініки таксі, звичайно. Приїжджають, ну водії не дуже задоволені.
На вулиці Попова зібралося зо три десятки людей. Питання, що турбує місцевих жителів – відсутність асфальтного покриття на цій та сусідній вулиці Сонячній.
Питання не про брудні ноги, питання не про грязюку, питання те, що вам озвучували, про доступність, тому що це реально проблема. Немає доступу до медичних закладів за рахунок цього, тому що людина повинна пройти там триста, чотириста, п'ятсот метрів, щоб дійти до асфальтованої дороги, тому що швидка не приїздить сюди, таксі не приїздить сюди, скільки б ви не намагалися його викликати.
У нас сусідів дитинка, особлива дитинка з тяжкою хворобою. На жаль, дуже часто ця дитина потребує медичної допомоги. Два роки тому назад викликали швидку допомогу, так як самі не могли справитися з цим приступом. Водій екстреної служби швидкої допомоги не зміг до нас доїхати. Лікар прибіг, добре, що це був лікар-чоловік. Він схватив цю дитину по цьому снігу, по цьому місиву, по цьому вода, сніг, ну це просто, ну це страшно дивитися. Він біг вночі з цією дитиною.
Як розповіла голова органу самоорганізації населення Наталія Щербакова, капітального ремонту на цих вулицях не робили більше десяти років. дві тисячі двадцять третього року їх внесли до переліку тих, які мають відремонтувати.
В момент дощу глиняне покриття, ми бачимо, що тут нема ні асфальта, тут нема ні гравія, нічого нема. Повністю розмивається, жодна машина швидкої допомоги, машина екстрених служб проїхати не в змозі. Також зараз у нас відмовляється їздити машина вивозу сміття. Жителі наші просто вже в відчаї. Ми зверталися куди тільки можна.
п'ятнадцятого листопада на вулицю Сонячну завезли щебінь та піщану суміш. Працівники підрядної організації вирівнюють частину вулиці. Площу готують під асфальтування, розповів керівник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
На даний час там відбуваються підготовчі роботи до асфальтування. Плануємо встигнути їх виконати до кінця року. Якщо ми щось не довиконаємо в цьому році, то воно буде заплановано на наступний рік. В цьому році ми плануємо зробити Сонячну і плануємо підготовити Попова. І на наступному році ми плануємо доробити Попова повністю, ну, взагалі закрити вулицю.
Як розповів Тарас Панасенко, працювати планують доти, доки дозволятимуть погодні умови. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.